А ви знали, що під час прання до пральної машинки треба обов'язково додавати дріжджі? Саме у цьому нас запевняє автор даного відео. Такого я ще точно не робила. Давайте перевіримо, що з цього вийде.
Мої речі чудово перуться і без дріжджів, тому що я завжди обираю свій улюблений порошок та гель для чорної білизни від Alice Good.
А все тому, що вони мають гарний екологічний склад, не мають агресивних запахів,
добре виполіскуються та роблять речі після прання свіжими та м'якими. Експерименти сьогодні будемо проводити над моїми рушниками. Додаю прямо в барабан дріжджі, це важливо. Та дві ложки свого улюбленого порошку від Alice Good. Запускаю шайтан-машину хвилин на сорок і будемо дивитися, що ж у нас вийшло. Я переживала за те, що дріжджі не до кінця розчиняться і мої білі рушники вже ніколи не будуть такими. Але я даремно переймалася. Все чудово, відправляю рушники сушитися.
А поки я півдня займалась домашніми справами, моя білизна вже висохла, і вона реально дуже м'яка, біла. Запаху дріжджів немає. Чесно кажучи, я в шоці. Тепер буду так робити кожного разу. Пишіть, будь ласка, чи додавали ви коли-небудь у пральну машину дріжджі? Це правда працює. Обов'язково зберігайте це відео, пересилайте його своїм знайомим і користуйтесь. Хоча не до кінця зрозуміло, це заслуга Alice Good чи дріжджів. Як думаєте?